Сполучені Штати будуть передавати наявні системи ППО «Петріот» Україні в пріоритетному порядку. Про це заявив американський президент Джо Байден на прес-конференції в Італії після підписання безпекової угоди з Україною.
Начинаем со срочных и тревожных новостей. Американский ядерный бомбардировщик снова отработал удары по Калининграду. Стратегический бомбардировщик ВВС США Б-52H «Стратофортресс», способный нести ядерное оружие, вылетел со стороны Польши, вышел на позицию пуска ракет по Калининграду. Это произошло в нейтральных водах Балтийского моря, всего в 200 километрах от города.
За словами Байдена, всі «Петріоти», які будуть виготовлятись, в першу чергу підуть в Україну. І тільки після цього Вашингтон буде переходити до виконання своїх зобов'язань щодо постачання таких систем іншим країнам-замовникам. Очільник Білого дому зазначив, що ті країни, які очікують від Сполучених Штатів постачання систем ППО «Петріот», будуть поінформовані про те, що їм потрібно почекати, адже у них немає війни. Ми маємо підтримку 5 країн щодо передачі систем «Петріот». Все, що ми будемо мати, ми будемо передавати Україні і тільки пізніше будемо переходити до виконання своїх зобов'язань, заявив Байден.
Президенти Джо Байден і Володимир Зеленський підписали двосторонню угоду про безпекову співпрацю між Сполученими Штатами та Україною на 10 років. Церемонія відбулася в Італії на полях саміту Групи Семи. Раніше цього дня схожу угоду президент Зеленський підписав із японським прем'єр-міністром Фуміо Кішідою. Новий договір між Україною та США посилює співпрацю країн у сферах безпеки та економіки і підтверджує відданість Вашингтона довгостроковій підтримці України. Однак у документі не вказано, яку саме суму на допомогу Україні готові щорічно виділяти у США. Більше про нові безпекові угоди та інші підсумки першого дня саміту Групи Семи поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, буквально щойно президенти підписали двосторонню угоду і вийшли до преси. Що ми знаємо про деталі цієї угоди? Як прокоментували важливість її підписання і виконання Джо Байден і Володимир Зеленський?
Ну, Володимир Зеленський, президент України, ще раніше сьогодні сказав, що ця угода зі Сполученими Штатами безпрецедентна, а сам Джо Байден щойно з нагоди її підписання тут в Італії наголосив, що йдеться про те, щоб зробити так, аби Україна змогла захиститися, не лише захиститися, але і стримувати агресії у майбутньому, а також домогтися справедливого і тривкого миру. Якщо йдеться конкретно про текст документу, то мені в око впали кілька речей, які я можу виокремити. Наприклад, таке положення: регулярно координувати не раніше, ніж раз на рік з питань військових та оборонних, включно з розвитком військово-промислової бази. Про таке йдеться. Або, наприклад, ось тут просувати обмін розвідданими. США мають намір сприяти розвитку розвідувальних установ України.
Також наголошено на тому, що оборонна співпраця чи безпекова співпраця України і США буде відбуватися відповідно до міжнародних законів. А щодо, знову ж таки, миру, припинення війни в Україні, наголошено, що справедливий мир можливий лише на основі повного відновлення суверенітету і територіальної цілісності України відповідно до статуту ООН. Власне, якщо ми беремо і порівнюємо ці дві безпекові угоди, які були підписані сьогодні в Італії між Україною, США та Україною і Японією, насправді вони дуже різні, я б сказав, тому що у той час, як Сполучені Штати, провідна військова потуга світу, провідна країна НАТО, наголошує на військовій підтримці, оборонній підтримці України, на наданні зброї, обміну розвідданими, то у договорі з Японією підкреслюється, що безпекова співпраця України базується на тому, що Японія є фактично демілітаризованою державою, і попри великі суми, наприклад, йдеться про 4,5 мільярди доларів допомоги від Японії цього року, йдеться насамперед про, як там сказано, нелетальну допомогу, тобто це не зброя, це буде, напевне, устаткування, обладнання, тощо, гуманітарна допомога. Коли йдеться про Сполучені Штати, то це дуже чітко оборонна, військова, безпекова допомога, підтримка України.
Богдане, двосторонні угоди, безперечно, дуже важливе їхнє підписання. А як щодо інших результатів сьогоднішнього дня? Президент Байден щойно сказав, що лідерам все ж таки вдалося погодити і створення спеціального фонду для допомоги Україні за рахунок заморожених російських активів. Що відомо про цю ініціативу?
Так, напевне, це було взагалі-то провідною, головною новиною дня, тому що не забуваємо, що Група семи – це насамперед провідні фінансові, економічні потуги світу. І коли йдеться про, скажімо, використання фінансових важелів у світі для, скажімо, чи для підтримки економіки, чи виходу з криз, чи в даному випадку для того, щоб тиснути на агресора, на Росію, то згода і спільна діяльність цих країн, звичайно ж, є вирішальною. І сьогодні президент Байден, Джорджа Мелоні, господарка цієї зустрічі підкреслили, що так, досягнено політичної згоди про те, щоб російські заморожені активи, заморожені у західних країнах, використовувалися для допомоги Україні. Підкреслено, що зараз не йдеться про конфіскацію цих російських активів, яких нараховують приблизно 300 мільярдів доларів. Йдеться про те, щоб випустити позику для України, яка буде обслуговуватися за рахунок коштів, позика на суму 50 мільярдів доларів до кінця цього року, яка буде обслуговуватися за рахунок коштів, отриманих з доходів від цих заморожених активів, які залишатимуться знерухомленими. Ось як про це сьогодні говорили тут в Італії сьогодні представники Великої Британії та Німеччини.
We've had a very productive set of meetings today, particularly on Ukraine, where I've been discussing with my colleagues a game-changing package of support for Ukraine that will be funded by the profits on seized Russian assets.
Сьогодні у нас була дуже продуктивна низка зустрічей, особливо щодо України, де я обговорював зі своїми колегами кардинальний набір підтримки для України, який фінансуватиметься за рахунок прибутків від заморожених російських активів.
Now, this is something that I and the UK have personally championed and led on for a while now, so it's very positive to see it close to the finish.
Це те, що я особисто і Велика Британія особисто відстоювали і вели вже впродовж певного часу.
We've just published a manifesto this week that sets out our clear plan for the country on and defence aid, whether that's more national service, increasing defence spending, a decision made increasingly more relevant.
Тому дуже позитивно бачити це близько до фінішу. Це матиме велике значення, і це показує, що Група Семи цілковито згуртована і робить все можливе для підтримки України в її обороні від російської агресії.
Der russische Präsident hat einen ganz offensichtlichen Plan.
У російського президента є дуже очевидний план.
Er will so lange vorantreiben, bis alle anderen aufgeben, die Ukraine zu unterstützen.
Він хоче затягувати свою війну до часу, коли всі відмовилися б від підтримки України.
Und dieser Plan ist heute gescheitert.
Цей план сьогодні провалився, тому що з наміром країн Групи Семи мобілізувати 50 мільярдів доларів із доходів від заморожених російських активів було створено основу для того, щоб Україна могла найближчим часом придбати все, що їй потрібно.
Denn mit der Absicht der G7-Staaten, 50 Milliarden Dollar zu mobilisieren, die aus den Erträgen, den Windfall Profits der eingefrorenen russischen Einlagen finanziert wird, ist die Grundlage dafür geschaffen.